Ми, учні Жизномирської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, приймаємо участь у естафеті «Патріотичне читання» у рамках проекту «Я-громадянин України».
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесками вод, будь в дружбі і в праці міцна та єдина. Хай буде щасливим мій вільний народ, прекрасна моя Україна.
Любов у нас до батьківщини іде із серця глибини.
Ми, патріоти України,
її ми дочки
і сини, хоч за походженням людини тече у жилах інша кров.
Ми, громадяни України,
до неї вірна нас любов.
Тут народились, ми живемо, тут щастя випало рости, палку любов в серцях несемо. Ми, українці, я і ти.
І сила, мудрість до людини, від матері, вітчизни йде. Ми, патріоти України, і кращої нема ніде.
Нам наймиліша і єдина вітчизна за усі світи, чарівна, рідна Україна. Ми, українці, я і ти.
Це моя і твоя війна, за мою і твою свободу. Я із заходу, ти із сходу. Ми щаслива, одна сім'я. І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає, бо ми разом могутня сила. Це моя і твоя Україна. І весь світ нас з тобою знає, нас з тобою весь світ поважає, бо ми биті та неподолані, ми з тобою ніким не підкорені, а нам брешуть, а нас обманюють, нас, мов звірів, з тобою стравлюють. Але марно, дешева акція, я і ти, то велика нація. І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає. Ми тут вільні, царям не вклонимось, ми ніколи їм не підкоримось, бо нам воля дорожча золота, наше слово б'є краще молота. Я і ти, це велика сила, я і ти, це є Україна.
Уже перша година ночі. Тут сон зовсім не тривкий. Народ, ледь склепивши очі, іще не зігрів боки. Вже техніка не гуркоче, аж раптом церковний дзвін тривожно звучав, пророче. Майдан попереду дзвін. Ідуть на людей загони бійці. І за рядом ряд. Зла сила, мабуть, підгонить. Відсутній лиш автомат, а так усі обладунки. Балони, щити в руках, кийки, нічні подарунки, бо звичка у них така. У темінь, потарганячи, людей ні за що побить. Курсантів плечі юначе підставили. Хай болить. Згори погляда дзвіниця. І болем озвався дзвін. Та ні, це вже не дрібниця. Він не розуміє. Раніше про небезпеку дзвін Київ сповіщав, а тут свої турнікети уже не дзвонив, кричав. Штовхались, давились, бились, тріщали кістки ребер. Півночі знадобилось, весь Київ летів тепер. Спішили всі до Майдану, щоб стати в єдиний ряд. Тепер уже дзвін гадає, чи вистачить барикад? Співавши гімн холодними ночами, буквально зрозуміли ви слова і вкрили землю власними тілами, а душі полетіли в небеса, летять у небеса понад домами, з яких летіли кулі щойно у вас. Внизу Дніпро тече, і між мостами ви тихо відлітаєте від нас. Небесна сотня покидає землю. Щоправда, поодинці, але там візьмете один одного за руки та станете ви прикладом всім нам. Хоча ви прикладом давно вже стали, коли стояли на майдані в ніч і барикаду свою збудували, боролись за свободу пліч о пліч. Дніпро тече, тече поки що мовчки, і ми мовчали дуже довгий час, терпіли, прогиналися, скигліли. Тепер ми плачемо, згадуючи вас. І плачуть депутати на екранах. Не вірю їм. Раніше де були? Чому ви неньку дали розтерзати і мову нашу ви не берегли? Чому ви гідність нашу хотіли розтоптати чоботом ментовським і кийком по норах всіх нас розігнати?
В кайдани закувавши знову. Чому ви в хлопчика дозволили стріляти, що кинув каменем по владі і щитом свою свободу думав відстояти, виходячи на барикади знову? Щитом з фанери, голими руками, він йшов під кулі, перемігши страх. А ви? А ви боялись або не хотіли хоча б якось захистити нас. Але облишимо, це вже ваша совість, якщо вона, звичайно, у вас є. Усіх розсудить той, хто там на небі свої поради нам усім дає. Небесна сотня відійшла у вічність. Героям слава, не пусті слова, і пам'ятником хай вам стане нова країна, сильна та міцна.